Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. На часі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось. Нарешті весна. Сніг зійшов, і хлібороби Дунаєвеччини взялися до роботи. Земля ще волога і сіяти ще зарано, але техніка вже в полях. У всіх господарствах активно взялися підживлювати озимі культури. Наша знімальна група переконалася, що для цього залучають не лише звичну наземну техніку, а й авіацію. Ось такий літачок, котрий розпилює добрива, ми побачили на одному із полів села Балин. А виконуючий обов'язки начальника агропромислового розвитку Віталій Водвуд запевняє, що хлібороби використовують кожну хвилину, аби вчасно підживити культуру.
На сьогоднішній день в аграрному комплексі району приступили до комплексу весняно-польових робіт. В господарствах району і день, і ніч проходять підживлення озимих культур. Надіємося, що завтра весь комплекс, завтра, післязавтра, зважаючи на те, що в районі землі перезволожені, не можна так однозначно раз і закінчити ці роботи, то аграріям допомагає наша авіація. Для того, щоб досягти цих результатів, які сьогодні ставляться нашим губернатором, головою райдержадміністрації, щоб були гарні врожаї, щоб було в людей хліб і забезпечені продуктами харчування нашого району. Тому проводиться весь комплекс, включаються всі аграрії, весь комплекс весняно-польових робіт.
Цього тижня Дунаєвеччину відвідав перший заступник голови обласної державної адміністрації, наш земляк Вадим Гаврішко. Однією з цілей його візиту було вивчення роботи екстреної швидкої допомоги у районі. Вадим Гаврішко разом з головою райдержадміністрації Юрієм Кучерявим та головним лікарем комунальної установи Дунаєвецької районної ради Центральна районна лікарня Володимиром Крупко відвідали Дунаєвецьку підстанцію Кам'янець-Подільської станції екстреної швидкої медичної допомоги. Заступник губернатора оглянув приміщення підстанції, поцікавився станом забезпечення її медичним обладнанням, медикаментами та паливо-мастильними матеріалами, укомплектованістю автомобілів екстреної допомоги, а поспілкувавшись з колективом станції швидкої, дізнався і про проблеми, з якими стикаються медики.
Загалом заступник губернатора запевнив, що служба надання екстреної допомоги не знатиме проблем із матеріальним забезпеченням. Її ще більше модернізують та наблизять до європейської. І все задля зручності громадян та вчасної медичної допомоги.
Дана реформа розпочалася, вона вже в ході. Ми бачимо її завершення, і сьогодні це основне завдання, яке нас поставлено для того, щоб ми своїми діями, своєю реформою не викликали незадоволення в населення. Це раз, це одно і саме основне, щоб ми могли надати на належному рівні медичну допомогу. Сьогодні забезпечення медикаментами і всім необхідним функціонування є централізовано. Ми 100% забезпечуємо їх паливно-мастильними матеріалами. Якщо десь хтось колись скаже, що він не може виїхати, тому що в нього немає бензину, це є неправда або просто байдужість тієї людини, яка працює. Тим паче, ми сьогодні ж маємо екстратериторіальність, тобто, якщо навіть та машина вийшла з ладу в тому пункті, що мала би виїхати, наприклад, станцію Дунаєвець, ну, поламалася, все ж це ж желізо, то виїде з Миньковець, виїде з Макова, з Дунаєвець, тобто все рівно медична допомога буде надана і вчасно буде надана. Зараз нам потрібно з'єднати і заставити діяти всю цепочку: стаціонар, первинну медичну допомогу на рівні кожного населеного пункту, це буде сімейна медицина, чи це фельдшер, і швидка медична допомога, вони повинні в одній цепочці бути. Не кожен сам по собі, а мати перед собою кого? Людину, пацієнта, тобто той, хто потребує. Сьогодні виділені кошти з обласного бюджету на облаштування центральної диспетчерської пункту в Хмельницькому. Тоді вже буде ще простіше працювати, тому що буде до одного диспетчера, а він вже буде тоді розкидати цей виклик в автоматичному режимі на ту швидку медичну допомогу, яку має виїхати. І в нього буде висвітлюватися на диспетчерській, де знаходиться кожна машина. Він буде бачити всю нашу область, де кожна машина знаходиться. Я думаю, що якщо ми сьогодні, в принципі, в області побували в одній з кращих швидких медичних допомог. Тому в Дунаївцях вона дійсно облаштована, має і обладнання в центрі, і в них є вже напрацювання, є якісь традиції роботи, і гарний кадровий потенціал. Але по інших нам треба буде ще допрацювати.
12 квітня відзначався Всесвітній день авіації і космонавтики. З цієї нагоди голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий побував у центрі прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля, що у селі Залісці. Вітаючи колектив центру із професійним святом, керівник району передав вітання від губернатора Хмельниччини Василя Ядухи та побажав усім міцного здоров'я, родинного благополуччя, життєвої енергії та нових здобутків в ім'я процвітання Дунаєвеччини та України. Окремим працівникам було вручено грамоти та цінні подарунки.
За чисте довкілля. Саме під таким гаслом розпочались роботи з благоустрою міста, селищ та сіл Дунаєвеччини. Проведення щорічної акції «За чисте довкілля та благоустрій територій населених пунктів» знаходиться в полі зору районного керівництва Дунаєвеччини. У всіх населених пунктах району проходять заходи, спрямовані на покращення стану довкілля, упорядкування об'єктів соціальної сфери та облаштування прилеглої до них території, проведення до відповідних санітарних норм місць громадського відпочинку, упорядкування сміттєзвалищ, благоустрій кладовищ, пам'ятників та пам'ятних знаків, упорядкування та ремонт доріг і вулиць, проведення озеленення населених пунктів та інші організаційно-господарські роботи. Адже кожен житель району розуміє, що лише спільними зусиллями, проявивши найактивнішу громадську позицію, ми зробимо Дунаєвеччину чистою і красивою. З 10 по 12 квітня на базі Дунаєвецького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа-гімназія» проходив конкурс серед державних службовців районної державної адміністрації. Конкурс проходив у двох номінаціях «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». До організаційного комітету було подано 51 заяву державного службовця, яких було допущено до участі у конкурсі. Учасники конкурсу складали тестові завдання в частині знання Конституції України, законодавства про державну службу та боротьбу з корупцією для державних службовців, ситуаційне завдання із складання ділового документу, текстові та практичні завдання з володіння персональним комп'ютером. Цьогоріч наш край відзначає аж дві знаменних дати – 90-річчя створення району та 610-ту річницю міста. З метою належного проведення цих дат було створено організаційний комітет, перше засідання якого відбулось минулої суботи. В організаційний комітет увійшли керівники району, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, підприємств та організацій міста, а також почесні земляки, серед яких професор Віктор Прокопчук, кандидат юридичних наук, поет Йосип Осецький, поет Валерій Грошко, краєзнавець Володимир Захар'єв та інші. Як зазначив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, святкування заплановано на другу неділю вересня, але передуватимуть йому чимало цікавих та необхідних справ, які заплановано присвятити ювілею міста та району. Вони стосуватимуться і благоустрою, і культурно-мистецького та науково-краєзнавчого напряму та ряду інших сфер. Присутні озвучили чимало цікавих задумів щодо проведення урочистостей. Отож дунаївчани з нетерпінням чекатимуть здійснення цікавих ідей. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить.